Ну що, ми вже відпочили, пообідали трохи. Я думаю, можна подивитись, як там наш посуд відбілюється.
Трохи постояли наші чашечки й тарілочки. Ну, дивіться, уже, мені здається, набагато краще. А чашечки, бач. О, і ці трошки побіліли. Залишилось тут домить. О, ця зовсім відійшла. Ну, уже справи набагато краще. Зараз беру оцю мисочку і йдемо до раковини. І будемо перемивати весь цей посуд. Дивіться, які чистенькі чашечки й тарілочки вийшли. Напишіть в коментарях, які варіанти ви знаєте, щоб можна було легко так от відмивати білий посуд. Мені буде цікаво.